Працівники виконавчого комітету Лозівської міської ради передали дрон для розвідників, які боронять Україну на Куп'янському напрямку.
У вас же були такі.
Так. Ну, то ми саме такі втратили зараз.
Ну, бачите.
Ну,
Так що дай Бог, щоб пішов у пользу.
Вночі цей пристрій служить очима нашим захисникам та допомагає не лише вистежувати ворога, а й оберігати життя нашим оборонцям.
Е, Ця модель це D J I Mavic три T. Е, Це, можна сказати, ночні очі Збройних сил України. Так трапилося, що на сьогоднішній день е, це основний засіб, який дозволяє вночі спостерігати за переміщенням противника, його накопиченням. І завдяки е, оцій моделі Mavic три T збережено безліч життів і ще буде збережено безліч життів.
Військовослужбовець подякував усім, хто долучився до збору коштів та закупки дрону.
Впевнений, що це збереже багато життів і, і здоров'я наших е, солдатів. Велика подяка від всієї нашої частини, особливо від розвідувального взводу. Е, Я зараз виконую тимчасово виконуючий обов'язки командира цього розвідувального взводу. То велика подяка і уклін і міської раді, і міському голові, і фонду, і всім е, мешканцям міста Лозова.
Нагадаємо, працівники виконавчого комітету не вперше передають допомогу військовим. Раніше подібний квадрокоптер передали батальйону Лозівської територіальної оборони.